А можна так, як е, так як Івасик
Так.
Можна по військовому?
показував?
Е, щось не сильно багато листів.
Можна як Телесик показував?
Сьогодні багато?
М, Ярці.
Ярці віддамо.
Віднесемо кухню. Е, Натулка.
Дякую.
Що не повзеш?
М, Мені довше встага- вставати і повс-
Е, Манін. Манін. А, Манін Хрунджа. Віддамо. Е, Лорду.
Діана.
Віддамо. Е, для Данила.
Хорунжий.
Даніло, ти що crazy?
Я ще цей.
Контроль.
Я забула, що нас що ну, Тархомена звати Данило.
Ні, то я можу вийти, в принципі.
Е, Тарасу.
Раз червоний.
По воду пішов.
Виносить.
Хтось та є щось? Я не знаю, тут не підписано, напевно, на загал. Так?
Ну.
Е, це щоб в тебе чапи вночі не мерзну. Не мерзли.
Може, це від якогось подарунку?
А, подожди, це мені вчора скидали. А з- а що воно робить в пошті?
Ой, почекай. Ні, тут немає ніякого подарунку.
Що тебе тільки не було?
А це його.
Мені вчора таке писали з шкарпетками. Але я не знаю, як воно оказалось.
Не пишіть мені листи, а я вас о. Що?
А я вас того.
А, це було вчора.
Да, це вчора.
Теж було одне.
Е...